Теж, ну, от не бачить, щось перед носом прям не бачить. Річка, і там ще є мост. Є засіб, як перейти на ту сторону. Тобто є можливість, як щось змінити. Ну, треба тільки розвернутися, ну, лицем до яких інших можливостей. І все, і піде щось інше. Зараз ми подивимося, що у нас там іще піде далі. Так, блін, дивіться, боже, у мене аж мурахи, слухайте. Оця карта, це вона називається смерть. Але це смерть, ну, я ніколи не кажу, що це так як фізична смерть. Це вже як там Всесвіт розпорядиться, так і буде. Ну, кому, може, і да. А так, ну, ця карта, знаєте, що вона дуже, дуже гарно прямо висвічує те, що я сказала перед цим. Що смерть – це відродження, це відродження. І тут на цій карті всього дві чаші, бачите? Але ця карта, це ще й старший аркан, 13-й, це зовсім не страшно. Це наоборот, це вже 13, це вже пішло далі і далі. Ми йдемо далі. І будуть дуже круті зміни, дуже круті зміни будуть. Щось